Всім доброго дня! Хочу показати, як відбувається копчення нашим димогенератором під час приготування ковбаски. Повністю просохла, можна подавати дим. Закриваємо зараз. Так, температуру виставили 80 градусів. Набирає зараз 73. Включили нагнітач повітря для димогенератора, на максимум виставили. Будемо зараз розпалювати димогенератор. Заслонка відкрита на повністю. Починаємо розпал димогенератора. Все, розпалили. Як бачите, починає з'являтися дим зараз. Заповнювати баночку, а потім піде в коптильню. Обороти, ще раз нагадую, на максимум. В такому режимі даємо попрацювати, ну, хвилину, там, пару хвилин дали попрацювати, щоб димогенератор розгорівся, відбулося стабільне тління. Після чого обороти скинемо десь наполовину, навіть менше. Баночка заповнилася димом. Вже йде дим, тут погано видно. Ну, поки ще нема. Попробуємо відкрити. Тобто, як бачите, вже багато диму в коптильні. Закриваємо. Так, димогенератор вже розгорівся. Будемо зменшувати інтенсивність подачі повітря. Обично я працюю десь майже на мінімальних оборотах. Тобто навіть буває, що скидаю Ось так. Навіть ставлю на мінімальних оборотах. Тобто ось така інтенсивність диму в баночці, повністю заповнено. Як бачите, вже з коптильні виходить теж ось такий густий дим. У нас під'єднано, кажу, і йде на вулицю. Виходить. Так, ще раз дивимося. Ну, відкривати ми зараз не будемо, бо просто тут нічого не буде видно, все буде в диму. Ось так відбувається запуск димогенератора в роботу. Всім дякую за увагу.